Всім привітик! Мене звати Софія. Я дуже рідко знімаю на цей канал влоги, але це VLOG. Пройшло вже шість місяців з того часу, як я не ношу корсет, і завтра я йду робити рентген. Я трохи нервуюся, хвилююся, так завжди відбувається перед такими подіями, але я сподіваюся, що все пройде круто, класно. Пишіть в коментарях, які відео ви хочете бачити на цьому каналі, мені дуже цікава ваша думка. Також пишіть, чи хочете ви влоги. Я просто не знаю, які влоги знімати сюди. Якщо ви хочете якісь більш спортивні відео, щоб я їх більше знімала, то пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. Да. Можливо, як я пробую якісь тренування нові. Я думаю, це буде цікаво. Там, де я розповідаю про те, чого робити не можна при сколіозі. Через тиждень після того, як я зроблю рентген, тобто наступний четвер, я йду до лікаря, реабілітолога, і там вже дізнаюся, буду я продовжувати носити корсет, чи вже ні. Чи повністю його знімаю. Але наступний четвер я, скоріше за все, вже VLOG знімати не буду. А завтра після рентгена вже вам все розповім, що, як, як все відбувалося і який результат. Тому ви завтра теж про це все дізнаєтеся. Я знімала вже VLOG, як я ходила на рентген в минулий раз. Він набрав достатню так кількість переглядів, я зрозуміла, що вам це цікаво, і вирішила зняти в цей раз теж VLOG. Але в той раз я починала все ж таки знімати VLOG в той же день, а зараз я розумію, що я вранці не зможу прямо голосно говорити, ви будете мене або не чути, або взагалі не розуміти, що відбувається, тому записую раніше. Все, я піду на вулицю, мені ще подарунок треба подрузі купити. Тому побачимося завтра, вранці, чи не вранці. Коротше, побачимося завтра. Для вас це буде секунда, для мене це буде вечір, вся ніч. До завтра.
Вже пройшло достатньо багато часу з того моменту, як я знімала останній кадр. Я приїхала додому, відпочивала, потім в мене була одна пора, пара, а потім я знову відпочивала. Тому нічого й не зазняла. І взагалі результатів тоді не було. Їх присилали, ну, може, годину-дві назад. І зараз я все ж таки прийшла в норму, щоб вам все ж таки розповісти, що відбувалося і які результати. Спочатку скажу, що коли ми їхали туди, то я думала, там будуть порівнювати ще з минулим рентгеном, але виявилося, що там немає спеціального диску, і тому порівняння зробити не можуть без цього диску. Я дуже хвилювалася, якщо б робили порівняння, бо якби стрьомно, щоб вони там порівняли, і я думаю, я б засмутилась, ну, якби було погано. В принципі, я не дуже зрозуміла, це добре чи погано, от серйозно. Я зараз дивлюсь на цей результат, і я досі не сильно розумію. Я забула рентген взяти, щоб вам їх заодно показати. Щоб заодно рентген показати той, що я сьогодні робила, і той, що вчора. Їхали ми в інше місце, їздили. Я там ще не була, тому поки це документи там і всяке таке, позаповнювали все. Нормально. Тому, я думаю, тільки на наступному тижні я узнаю, це нормально чи ненормально, і потім вам відео запишу. Бо я не сильно серйозно. Ну, якби, тут просто так все написано. Минулий раз в мене теж було три кота. Ось. Е, градуси ніби, ніби трохи менші були, хоча, може й ні. Я дивилась на рентгені спочатку, бо опис нам потім пізніше скинули. І виглядало, ніби все ж таки... Ну, мені здалося, що вони однакові були. Ну, можливо, трохи гірше, не знаю. Зараз збігаю швиденько за рентгеном і вам покажу, який рентген і що там і як. І про градуси, звичайно, теж скажу.
Я влетіла в кадр. Ладно, я принесла <laughs> два рентгени. Один той, що я робила півроку тому, чи сім місяців десь. Ви можете по відео подивитися, я VLOG в той раз теж знімала, ви можете по ньому подивитися, коли точно я робила рентген. Тут є опис також до того, що був півроку, півроку тому. Звичайно, тут опис трохи інший, тому трохи незрозуміло. Тут просто реально описано інакше. А тут описано так. Зараз я сховаю просто. Тут так. В електронному вигляді, а там ми чекали і нам зразу видали. Ну, тут в цьому якби можна забрати цей опис там, але я не думаю, що він нам потрібен. Ми, якщо що, роздрукуємо. Якби не буду забирати і все. Я, до речі, навіть нічого не знімала. Я думала, що треба будуть сережки знімати, але їх не треба було знімати, тому нормально все. До речі, я туди зайшла, на мене одягли, м, типу як бахіл, майка бахіл, я не знаю, як він називається, але по вигляду так. Роздягнулася, одягла оцю майку бахіл, стала і мені зробили знімок. Не у всіх лікарнях є е, такий прибор, який робить саме повністю, захватує всі позвонки, тому не всюди вам можуть зробити саме знімок повністю хребта, щоб був виден, видно сколіоз. Зараз показую вам знімок, який був шість місяців тому зроблений. Ось. Ось, да. Я просто, щоб не запутатися, буду вам зараз поступово показувати. Пишіть, якщо хочете більше влогів на цьому каналі. Так, і наступний знімок. Це якраз зроблений сьогодні. Боже, так, дістаємо, дістаємо. Ось. Який тут гарний знімок, мені прямо подобається, він так зроблений. Прям шикарно. Ось. Да.
Ось, і скажу вам так, з верхівкою на рівні хребця е, величину правобічна дуга з верхівкою на, вір... на рівні тіла от дванадцять. Потім лівобічна дуга з верхівкою на рівні тіла хребця, величина одинадцять. Е, асиметрична ротація хребтів. Рісер у мене п'ять. Я розповідала в одному з минулих відео якраз про рісер, тому там можете це побачити. Тому ось так. Але що робити далі, я дізнаюсь тільки через тиждень, як я і казала. Да. Мені ще дали тут бумажку, але це якщо захочемо забирати опис, то у цій бумажці його якраз можна забрати. Так. Що я можу сказа- сказати? Е, як по мені, то в мене о, ніби... Я не розумію, якщо чесно, де тут одинадцять, ой, дванадцять, одинадцять, так. Бічна на рівні тіла хребця. От, або, ну, сім градусів верхнього грудного відділу. А, і ще тут диск є. В цій лабораторії чи лікарні, це центр діагностики, роблять ще диски. Ну, тобто, якби, я не знаю, що на цьому диску, якщо чесно, я його не дивилася ще. Але, можливо, там цей рентген, якесь сканірування, щось таке. Ось. Тому да. Стало трохи, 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 не трохи, ладно. От там мені було все якраз зрозуміло. Тут мені взагалі нічого не зрозуміло. Тут описують зовсім по-іншому. І якщо там зрозуміло описують, то тут просто. Ну, я приблизно розумію, де Т дев'ять, Т дванадцять. Як я зрозуміла, то он дванадцять, одинадцять і сім. Ну, сім, якби воно не особо вважається, е, рахується, так як до десяти градусів, в принципі, це норма. Ну, у багатьох людей є сколіоз до десяти градусів, тому сім не особливо рахується. Тобто рахується там дванадцять, одинадцять. І дванадцять у мене, це, як я зрозуміла, основна дуга. А одинадцять градусів Це трохи вище дуга. Трохи вище. Нормально я пояснюю. Тому якось так. Грудопоперекова на рівні грудного правобічного дуга та грудопоперекова лівобічного дуга. Ну, типу, як я зрозуміла, зараз вам покажу. Е, ось ця дуга виходить у мене дванадцять градусів, а біля тазу в мене дуга одинадцять градусів. І ось тут я показую не дуже зрозуміло. Ось тут в мене дуга виходить п'ятнадцять градусів. Камера трохи відзеркалює, тому я, в принципі, все правильно показую. Це права в мене дуга. А це ліва, вона одинадцять градусів. І ось тут, ну, тут якби майже дуги нема, через це ця сім градусів. Я зрозуміла. Геніально. Все. Я хочу сказати, що всіх вас дуже люблю. Сподіваюся, що скоро нас буде чотириста. Я прямо чекаю цю цифру. Тому не забувайте підписуватися на канал, на мій телеграм-канал. Да, там теж дуже багато цікавого відбувається, чого немає тут. І з'являюся, намагаюсь з'являтися набагато частіше. Наскільки це виходить. До зустрічі в нових роликах. І всім пока-пока. Я не знаю, що ви далі говорити. Да. Забула сказати, щоб ви підписувалися ще й на мій YouTube канал. Чи я говорила це? На колокольчик натискайте. А я пішла. Куди пішла, я ще не вирішила. Ну, можливо, на вулицю вийду. У нас сьогодні гарна погодка, дев'ятнадцять градусів. Гріх не вийти.